Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде невеличке відео, але дуже корисне, і я думаю, вам воно сподобається. Воно стосується топ сім позицій низькорослих томатів, саме насіння на новий садовий сезон. Я думаю, що хоча б одну або дві позиції ви для себе точно візьмете. Декілька з цих позицій я вже сам вирощував і дуже задоволений як самими томатами, так і якістю урожаю. Ще якісь позиції я візьму для себе на новий сезон. Але повірте, всі ці томати, вони мають дуже гарні відгуки. Навіть ті, що я не вирощував, я для вас намагаюся знімати відео про якісні томати, про гарне насіння. Тому я думаю, що для себе ви сьогодні декілька варіантів точно візьмете. Тож приємного перегляду. І перший у нашому списку томат Каста еф один. Я його вирощував, це класний гібридний сорт раннього терміну дозрівання. Вегетаційний період у нього складає шістдесят днів із моменту пересадки розсади або дев'яносто днів із того моменту, як ви посіяли насіння. Можна вирощувати і у закритому ґрунті, і у плівкових теплицях, і у відкритому ґрунті. Томат невеликий, кущ міцний, стебло має міцне, гарну листову систему і досягає висоту приблизно п'ятдесят сантиметрів. При цьому він формує великі такі округлі з гарним таким носиком невеличким томати. Окремий томат за дотримання всіх правил агротехніки може важити двісті шістдесят грамів і більше. Вони мають яскраво червоний колір. До речі, всередині вони соковиті і при цьому м'ясисті, без білих будь-яких прожилок, що для мене дуже важливо. Вони солодкі, такі з легкою томатною кислинкою, а дозрілі уже самі томати, вони не розтріскуються, тому їх можна дуже гарно транспортувати. За весь період дозрівання томат може формувати приблизно десять-одинадцять кістей по чотири, п'ять і шість томатів на кожній кісті. Тобто дуже гарний для вирощування. І саме головне, що він має високу стійкість до вірусу мозаїки томатів, до вертицильозного в'янення і до фузаріозного в'янення. Тому на цей томат однозначно зверніть свою увагу. Другий у нашому списку йде томат Нуксі еф один, або ще як його називають ка ес сімнадцять еф один. Його я не вирощував, але включаю цей в топ, тому що по ньому є дуже багато позитивних відгуків. Це середньостиглий детермінантний гібрид, що може вирощуватися як у відкритому ґрунті, так і в теплицях. Томат низькорослий, має потужну кореневу систему, що дозволяє йому зав'язувати багато плодів навіть на важких для вирощування томатів ґрунтах. Також він має гарну листову систему, що захищає самі томати від прямих сонячних опіків. Томат стійкий до основних захворювань всіх томатних. І, е, ще він вирізняється тим, що урожай достигає, в принципі, одномірно, ви можете одночасно зібрати весь урожай, якщо вас це, звісно, влаштовує. Просто мене це не сильно влаштовує, я тому висаджую декілька різних гібридів і сортів, щоб збирати томати хвилями.
Під час дозрівання томати не тріскаються, вони гарно транспортуються і зберігають свій товарний вигляд. Томати мають яскраво жовтий колір, ви бачили на фото, округлу форму, вони доволі таки однорідні за своєю структурою і вагою можуть досягати двісті п'ятдесят грамів. М'якоть у них м'ясиста, гарна така соковита, вони підходять і для салатів, і для соусів, і для заморожування, ну будь-до чого, для будь-якої переробки, можете їх і консервувати. І період вегетації складає приблизно сто двадцять днів від висадки насіння. А ми рухаємося далі і переходимо до третьої позиції нашого сьогоднішнього топу. І там у нас розміщується томат Кобзар Тарасенко. Це сорт середньостиглого терміну дозрівання томатів. Вегетаційний період складає знову ж таки приблизно сто двадцять днів від посіву. Рекомендований для вирощування у плівкових теплицях, також ідеально можна вирощувати і у відкритому ґрунті. Сам кущ доволі міцний, має гарний листовий апарат, виростає в висоту приблизно п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Томати овальну форму мають з таким невеличким носиком. Також вони однорідне дозрівання мають, тобто можете збирати урожай одночасно весь, в принципі. В стадії зрілості відрізняються яскраво червоним кольором. Всередині щільні, м'ясисті, солодкі, соковиті. Один томат може важити до ста грамів за умов дотримання всіх правил агротехніки. Ростуть ці томати гронами по сім-десять плодів, таких ніби сливок, на одній гроні. Також цей сорт має доволі такі гарні смакові якості. Томат стійкий до ураження фітофторозом, стійкий до перепадів зовнішньої температури, механічних пошкоджень, наприклад, а також він стійкий, що для мене також головне, до розтріскування. Ідеально підходить для салатів і для переробки, того ж консервування. Ну що ж, рухаємось далі, а далі у нас позиція номер чотири. І тут у нас томат Pink Jane еф один. Це гібрид, який поєднує в собі і відмінні смакові якості, і гарний зовнішній вигляд, а також гарні характеристики по урожайності. Термін достигання у них складає приблизно сімдесят днів після пересадки розсади. Призначений він для вирощування у відкритому ґрунті, також можете вирощувати його і у теплицях, наприклад, для отримання раннього урожаю томатів. Томати мають плоску округлу таку форму, і маса одного томату може сягати двохсот п'ятдесяти грамів, знову ж таки, за умов дотримання всіх правил агротехніки. Колір у них такий, як бачите на фото, насичено рожевий, плоди доволі щільні і мають дуже гарні смакові якості. Цей томат відрізняється, що для мене важливо, гарною стресостійкістю. Він дуже легко пристосовується до різних умов вирощування. Також самі томати, наприклад, якщо ви захочете когось порадувати, подарувати чи ще щось, чи продати, наприклад, мають доволі таки гарний товарний вигляд. Я думаю, що ви на ринку сто відсотків їх зустрічали.
Цей томат також демонструє стійкість до основних хвороб томатів, таких, наприклад, як фузаріоз, вертицильоз або вірус тютюнової мозаїки. Також гарний варіант. П'ятим у нашому списку йде томат Олівенза еф один. Це ранньостиглий, знову ж таки, низькорослий гібрид, що має вегетаційний період приблизно сто двадцять днів від посіву насіння. Він призначений для вирощування у відкритому ґрунті. Також можете вирощувати його і у теплицях, ну краще, звісно, у відкритому ґрунті. Кущі сягають висоти вісімдесят сантиметрів, томати мають доволі таки однорідну форму і розмір, червоний колір, форма у них овальна, середня вага до ста грамів. Гарно транспортабельні, доволі гарно зберігаються. Самі томати, сама рослина має компактну форму. Томати, знову ж таки, дружно дозрівають, можете збирати практично одночасно весь урожай. Урожайність у них велика. Ідеально вони підходять як для консервування, так і для споживання у свіжому вигляді. Також гарний варіант томату. Шостим у нашому списку йде томат Donald еф один. Це ранній, але дрібноплідний гібрид, який відрізняється гарною стійкістю до різних захворювань томатів і перепадів температур зовнішнього повітря. Цей томат радує вас великим урожаєм. Кущі самі по собі низькі, десь до п'ятдесяти сантиметрів у висоту, формує плодові кісті по десять десь томатів приблизно, вирощується у відкритому ґрунті. Самі томати невеликі, мають овально-округлу форму, мають щільну шкірку і вагою вони сягають приблизно п'ятдесяти п'яти грамів. Червоний колір. По смаку солодкуваті, із такою легкою томатною кислинкою і помірною соковитістю. Ідеально вони підходять для свіжих салатів, а також для консервації, наприклад, на зиму. Період дозрівання складає у них приблизно сто днів від посіву насіння. Також гарний варіант. І сьомим у нашому списку іде багатьом із вас відомий томат Bobcat еф один. Це середньоранній, але високоврожайний, низькорослий, крупноплідний томат. Термін дозрівання складає приблизно шістдесят днів від висаджування розсади. Він формує плоди доволі таки щільні, мають вони округлу таку трішечки приплюснуту форму і яскраво червоний колір, без будь-яких плям. Середня вага одного томату може сягати двісті п'ятдесят — триста грам. Він також має гарні смакові якості і дійсно такий, знаєте, аромат насичений томату. Чудово він зберігається, не розтріскується, відповідно і гарно транспортується. Доволі стресостійкий і непогано, але краще до цього не доводити, переносить спеку. Має потужну листову систему і добре вкриває свої плоди цим листям, тим самим захищаючи їх від сонячних опіків. Стійкий до розтріскування навіть при перепадах вологості ґрунту. Можна використовувати і для свіжого споживання, і для консервування, і для різної переробки. Також дуже гарний варіант.
Ну що ж, ось такий топ у мене сьогодні вийшов. Я сподіваюся, для вас він був не лише цікавим, а й корисним. Якщо так, то що? Правильно, поставте, будь ласка, вподобаєчку, підпишіться, якщо ви ще не підписані. Це дуже важливо для мене і мого каналу. А також коментуйте, пишіть свої цікаві сорти, гібриди, саме низькорослих томатів, тому що особисто мені саме потрібні на цей сезон більше низькорослі томати. Тому я підбираю для себе різні варіанти цікаві. Якщо у вас такі є, які гарні по урожайності, по зберіганню, мені буде дуже цікаво, пишіть у відгуках. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.